Малята, всім доброго ранку! Ви вже прокинулись? Якщо ні, то прокидайтесь та повторюйте за мною. Ходьба у середньому темпі тридцять п'ять секунд. Руки на поясі, ходьба на носках двадцять секунд. Ходьба у середньому темпі тридцять п'ять секунд. Руки за головою, ходьба на п'ятах двадцять секунд. Ходьба у середньому темпі тридцять п'ять секунд. Вправа називається м'яч вгору, вихідне положення, ноги нарізно, руки з м'ячем опущені, підняти руки вгору, піднімаючись на носки. Вихідне положення. Повторити десять разів. Наступна вправа «Повернись». Вихідне положення, стоячи на колінах, руки зігнуті до плечей, м'яч затиснутий стопами ніг. Повернутись в праву сторону, торкнутись правою рукою до м'яча. Те саме в ліву сторону. Повторити шість разів. Нахились. Вихідне положення, сидячи. Ноги в сторони. Руки з м'ячем за головою. На раз нахилитися до правої ноги, дотягнувшись м'ячем до носка. На два вихідне положення. Три-чотири те саме до лівої ноги. Повторити шість разів. Випади назад. Вихідне положення. Руки з м'ячем опущені вниз. Випади правою ногою назад, руки підняти над головою. На два вихідне положення. Три-чотири те саме з лівої ноги. Повторити шість разів. Нахили в сторони, ноги нарізно, руки з м'ячем перед собою. На раз вправо, на два вихідне положення. Три-чотири те ж саме. Виконувати шість разів.
Стрибки. Вихідне положення напівприсяд, м'яч у зігнутих в ліктях руках, притиснутий до грудей. На раз вистрибнути вгору, витягнувши руки над головою. На два вихідне положення. Виконати десять стрибків. Біг правим та лівим боком. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Виконувати шість разів. Ходьба у середньому темпі тридцять п'ять секунд. Після вправа на відновлення дихання. Вихідне положення, ноги разом. Підіймаємо руки над головою, робимо вдих, опускаємося, робимо видих. Повторити вправу чотири рази. Здоров'я в порядку, дякую зарядці!